За якимось збігом обставин, саме перед агресією Росії дві тисячі чотирнадцятого року Кременчуцький автомобільний завод, відомий на весь світ своїми вантажівками, активно взявся за масове спільне виробництво броньованих машин. Тоді на АвтоКрАЗі почали пропонувати такі захищені моделі, як КрАЗ Кугуар, Спартан, Халк, Раптор, Шрек, Фіона та Хюрікейн. Також завод частково взяв участь у проєктах броньованих машин КрАЗ п'ятдесят два тридцять три П З М три, САУ Богдана, КрАЗ шістдесят три двісті двадцять один та берегового ракетного комплексу «Нептун». Попри те, що за останні два роки міжнародні партнери передали нам близько тридцяти типів бронемашин, захищені КрАЗи де-не-де можна побачити у силах оборони України. Тож про них далі піде мова. Додивіться відео до кінця, це краще лайків та коментарів просуватиме відео. КрАЗ шістдесят три двадцять два Раптор або Ейч Ем Пі Ві Ей вперше продемонстрували двадцять першого листопада дві тисячі чотирнадцятого року, коли не те, що в Україні, за кордоном було мало аналогів. Зразок створено в партнерстві з канадсько-еміратською компанією Streit Armored Group і є дешевшою та компактнішою версією Шрека та Фіони. За словами виробників, цю концепцію згодом почали копіювати французи, білоруси та росіяни. У агресора аналогами є КамАЗ Мустанг та Урал Федерал. Окрім двох членів екіпажу, автомобіль прийме ще до двадцяти чотирьох бійців і захистить від стрілецького озброєння та мін. Броньований за аналогічною схемою КрАЗ шістдесят три двадцять два, підготовлений виробничо-комерційною фірмою «Практика» для Нацгвардії, потрапив у засідку і був обстріляний з трьох сторін. Броневантажівка самостійно залишила зону бою і екіпаж не постраждав. Завдяки колісній формулі шість на шість, блокуванню міжколісних і міжосьових диференціалів та широкопрофільним шинам, цей транспортний засіб може пересуватися пісками, болотом і сніговим покривом. Машина здатна долати смугу перешкод, що включає великий пагорб висотою п'ять і два метри, десять почергових пагорбів висотою до двох метрів кожен з відстанню між вершинами шість метрів, а також бетонні перешкоди, вибоїсту дорогу, трамплін і водну траншею глибиною півтора метра та довжиною двадцять п'ять і сім. КрАЗ Раптор може тягнути причіп чи артилерійську систему до тридцяти тонн. Сам же зразок важить двадцять три тонни, а у разі необхідності знімний броньований кунг може бути знятий і встановлений на блокпост та служити місцем для житла та обігріву особового складу. Вантажопідйомність КрАЗа Раптор чотири тисячі двісті кілограмів. Дизельний двигун з турбонаддувом потужністю триста тридцять кінських сил забезпечує максимальну швидкість у дев'яносто кілометрів за годину і запас ходу півтори тисячі кілометрів на двох баках.
Машина не є масовою, але присутня в парках Національної гвардії та Збройних сил України. Бронеавтомобіль Краз Кугуар вперше був представлений у лютому дві тисячі тринадцятого року під час виставки ай ей ві в британському Фарнборо. Після цього виробництво почав Кременчуцький автомобільний завод за ліцензією канадсько-еміратської компанії Streit Group. Кугуар для ведення бою в місті створили на шасі Toyota Land Cruiser сімдесят дев'ять. Повнопривідний зразок оснащено колестійкими вставками Runflat в шинах та запасним колесом, системою відеоспостереження і радіостанцією, поручнями та підніжками, лебідкою тощо. Краз Кугуар може комплектуватись тойотівськими бензиновими двигунами потужністю двісті вісімнадцять або двісті двадцять вісім кінських сил, або двохстасорокасильним дизелем. Екіпаж машини складається з двох осіб. Також передбачена можливість перевезення декількох піхотинців. Корпус зварний із шведських броньованих листів Армакс, розташованих під кутом. Бронювання за стандартом сі і ен Level бі ар шість забезпечує круговий захист від куль патронів сім шістдесят два на п'ятдесят один міліметр НАТО з відстані десять метрів. Є ще версії з додатковими керамічними або композитними бронеплитами. На даху бойового відділення може бути встановлена амбразура чи так звана корона, або бойові модулі з кулеметами сім шістдесят два чи дванадцять і сім міліметрів, або сорокаміліметровим автоматичним гранатометом. Машини мали певні недоліки, які з кожною партією усували, як на автокразі, так і з силами волонтерів. Якщо на початку виробництва Краз Кугуар коштував двісті п'ятнадцять тисяч доларів, то станом на кінець дві тисячі двадцять першого року його ціна зросла майже на п'ятдесят тисяч. Бронеавтомобіль постачався до Національної гвардії, Державної прикордонної служби, Збройних сил України, а також служив спостерігачем О Б С Є на Донбасі. Загалом з конвеєра «АвтоКрАЗ» зійшло понад сто одиниць, і деякі з них на сході України пережили ворожі обстріли та підриви. Наприклад, одна з машин витримала сімдесят шість кульових влучань. Також на базі Toyota Land Cruiser двісті було створено бронемашину Краз Кобра, яку необізнані помилково називали Кугуаром. Вона дещо відрізнялася зовні та мала в лінійці двигунів бензиновик на триста вісімдесят одну кінську силу і двохстатридцятишестисильний турбодизель. Але набір опцій та озброєння особливо не відрізнялися від Краз Кугуар. Існують три або п'ятидверні версії, а також медична із спеціальним обладнанням. Окрім продажу українським силовикам, кілька кобр також закупили для Об'єднаних Арабських Еміратів. Обидва зразка мають максимальну швидкість близько ста п'яти кілометрів за годину. Хоч машини розглядали як поліцейські, Краз Кугуар та Кобра достойно проявили і проявляють себе у війні з росіянами. Особливо вдалими виявилися дизельні версії з автоматичною коробкою перемикання передач. Броньована повнопривідна машина Краз Спартан для патрулювання була розроблена на базі пікапу Ford п'ятсот п'ятдесят.
дванадцять років тому. У дві тисячі тринадцятому її показали на загал під час зброярської виставки у Великій Британії. Згодом для українського та іноземних ринків зразок за ліцензією канадської компанії Streit Group вироблявся на автокразі. Бронемашина має звичайне компонування з переднім розташуванням двигуна, відділенням управління в середній частині машини. В кормовій частині розташоване десантне відділення. Екіпаж складається з двох осіб. Передбачена можливість перевезення до десяти піхотинців зі спорядженням. Протикульовий та протимінний захист спартанів аналогічний кугуарівському. Проте більший кліренс є додатковим плюсом для захисту бійців. У бідніших версіях для них передбачені лавки, а в дорожчих можуть встановлюватись протимінні індивідуальні сидіння. Найгучнішим випробуванням для машини у бойових умовах став підрив «Спартана» з десятьма нацгвардійцями дев'ятого червня дві тисячі двадцятого року під Авдіївкою. Тоді усі вижили в результаті підриву саморобного вибухового пристрою еквівалентом вісім кілограмів тротилу. Також машина багато пережила під час обстрілів градами у Донецькому аеропорту. На даху машини розміщена амбразура з кулеметом двох калібрів на вибір чи гранатометом А Г С сімнадцять. Як альтернатива можуть встановлюватися дистанційно керовані бойові модулі. Цей броньовик має п'ять дверей, а також додаткові люки для евакуації та бійниці для ведення бою. Оснащується КрАЗ «Спартан» чотирьохсотсильним турбодизельним двигуном «Форд», який забезпечує максимальну швидкість до ста десяти кілометрів за годину. Спочатку машини йшли з вставками «Ранфлет», щоб виходити з-під обстрілу в безпечну зону. Згодом з'явилися варіанти з більш ширшими вітчизняними покришками. Також на початку експлуатації бійцями та експертами було озвучено десятки недоліків машини, які поступово усувалися. Серед них слабка ходова, броня та бронескло, паливна система та лебідка, складнощі обслуговування поза С Т О тощо. У дві тисячі шістнадцятому році на автокразі випробували дистанційно керований «Спартан», який так і залишився одиночним прототипом. Вартість бронеавтомобіля на початку війни становила понад п'ять мільйонів триста п'ятдесят тисяч гривень, і він був поставлений до Національної гвардії України, частково з бойовим модулем «Сармат» від ка бе «Луч», а також до десантних підрозділів Збройних сил України. На партію цих бронемашин кошти збирали волонтерські рухи «Територія життя» і «Крила Фенікса». Відомо, що після завершення гарантії бувалі у боях броньовики десантників відновлювали вже на приватному підприємстві «Практика», яке виробляє бронетранспортери «Козак» і «Отаман». Існує кілька модифікацій «Спартан» для різних ринків світу. Серед них навіть подовжений варіант розрахований на чотирнадцять осіб. На експорт КрАЗ «Спартан» вироблявся для Лівії та Нігерії. У дві тисячі п'ятнадцятому році такі броньовики бачили у курдських повстанців Пешмерга в Іраку, а наступного року ці моделі залучали до антитерористичної операції у казахському місті Алмати.
Краз Халк – це багатоцільовий бронеавтомобіль з В-подібним днищем на шасі КрАЗ п'ятдесят два тридцять три. Народився зразок завдяки завданню однієї з близькосхідних країн для роботи в міській, лісистій чи гірській місцевості. Назву машині дав один з працівників автокразу в ході конкурсу, за що отримав дві тисячі гривень премії. Хоча більшість працівників заводу досі називає її «хряком». Броньовик розроблений та випущений Кременчуцьким автомобільним заводом і, за офіційною інформацією, досі існує в єдиному екземплярі. Вперше машину представили двадцять третього вересня дві тисячі шістнадцятого року на заводському полігоні «Автокраза». десятого жовтня демонстраційний зразок побачили на міжнародній спеціалізованій виставці «Зброя та безпека дві тисячі шістнадцять» в Києві. «Халк» має безкапотне компонування з переднім розташуванням двигуна і відділення управління. Загалом візьме дванадцять бійців. Середня і кормова частина пристосована під транспортування воїнів. Сидіння складені, що дозволяє використовувати десантне відділення як вантажне. Бронекорпус та захищене скло тут, по суті, від Фіони та Шрека. Захист витримає бронебійно-запалювальний набій сім шістдесят два на тридцять дев'ять міліметрів на дистанції тридцять метрів та шість кілограмів тротилу. З кожного боку десантного відділення передбачено по чотири амбразури для введення стрільби. Також є додаткові двері, апарель, а у даху – люк. На автокразі мають власну конструкцію поворотної башти для Халка, але він може подружитися з будь-яким українським чи іноземним броньованим модулем. Особисту ж зброю на марші воїни можуть скласти під сидіннями у спеціальних боксах. трьохстадесятисильний дизельний двигун та дев'ятиступінчаста механічна коробка розженуть броньовика до вісімдесяти кілометрів за годину. А на двох паливних баках по сто шістдесят п'ять літрів Краз Халк, за словами розробників, подолає одну тисячу кілометрів. Потужна пічка і кондиціонер дозволять пережити в комфорті температуру повітря від мінус сорока п'яти до плюс сорока п'яти градусів за Цельсієм. В планах виробника також був гібридний варіант Краза Халк, який мали створити спільно з одним із вишів. Чи вдався цей проект, невідомо. Сімейство українських бронеавтомобілів з В, з В-подібним днищем, розроблених компанією «АвтоКрАЗ» спільно з канадсько-еміратською компанією Streit Group, отримало назву «Шрек». Вперше зразок з колісною формулою чотири на чотири показали на виставці «Кадекс» дві тисячі чотирнадцятого року. За місяць на експозиції Євросеторі було вже представлено два прототипи. Машину на основі КрАЗ п'ятдесят два тридцять три В Е створили у трьох модифікаціях. КрАЗ Шрек один Ті Сі може доставляти особовий склад, слугувати вогневою підтримкою, носієм озброєння і військового обладнання. Другим є автомобіль швидкої допомоги КрАЗ Шрек один Ambulance.
оснащений необхідним устаткуванням для надання першої медичної допомоги і транспортування лежачим та сидячим постраждалим. Для роботи на вибухонебезпечних ділянках створили КрАЗ Shrek One ар сі ві з краном-маніпулятором та спецобладнанням. Вартість одного зразка від одного мільйона доларів. На початку реалізації проєкту броньовик був оснащений трьохстатридцятисильним двигуном Є М З стандарту Євро нуль, але згодом з'явилася опція встановлення агрегатів Cummins чи Deutz. Зразок оснащений дев'ятиступінчастою ка пе пе Fast Gear, однодисковим зчепленням, механічною двоступеневою роздавальною коробкою та диференціалом з блокуванням. Багатошарове бронескло, днище кузова з трьох шарів і подвійні двері з двадцятип'ятиміліметровим вибухозахисним матеріалом всередині, надійний захист для екіпажу до дванадцяти осіб в залежності від модифікації. Днище здатне витримати підрив сім кілограмів тротилу, а кожне з коліс – чотирнадцять. Завдяки підкачці та потужному компресору кожна шина може тримати шість влучань кулі набою сім шістдесят два. Балістичний захист відповідає рівню бе шість плюс та натовському станагу сорок п'ять шістдесят дев'ять рівень два. Шрек ей пі сі у лютому дві тисячі п'ятнадцятого року надійшов до Національної гвардії України. Якщо говорити про експорт, то відомо, що Сенегал отримав десять бронемашин різних модифікацій у дві тисячі чотирнадцятому, а через п'ять років три машини для роботи на замінованих ділянках відвантажені до Буркіна-Фасо. Також автокразом були підписані договори з ООН, але деталі угод невідомі. В лютому дві тисячі п'ятнадцятого року на зброярській виставці «Айдекс» в Абу-Дабі представили ще одну спільну зі Streit Group розробку «Фіона». Українці побачили її на сімдесятиріччі Кременчуцького автозаводу двадцять восьмого серпня. Машина розроблена за стандартом МРАП і отримала додатковий міст, хоча має багато спільних з Шреком рис та рішень. Наприклад, рівень балістичного та протимінного захисту ідентичний. Компоненти підвіски посилені в міру необхідності, щоб компенсувати додаткову вагу транспортного засобу. Передбачається мінімум п'ять варіантів Фіони з різними двигунами. Перша версія являла собою Є М З та коробка Fast Gear. Другий – це сім і два літровий Caterpillar сі дев'ять Heavy Duty потужністю чотириста п'ятдесят кінських сил, працює в парі з автоматичною ка пе пе Caterpillar сі ікс двадцять вісім. А третій – трьохсотвісімдесятисильний Cummins, що працює в парі з автоматом Ellison чотири тисячі. Ще до броньовика можуть інтегрувати агрегати Iveco та Deutz. На початку дві тисячі шістнадцятого року Фіона разом з Шреком були випробувані Державним науково-випробувальним центром Збройних сил України, що на Чернігівщині. Військові перевірили динамічні характеристики, прохідність, економічність і ергономіку зразків. За результатами було рекомендовано замінити комплектуючі російського походження та відійти від безрамності. КрАЗ Фіона можна використовувати як базове шасі спеціалізованих машин в інтересах протиповітряних і зенітно-ракетних військ.
а також ракетних військ і артилерії. Точних даних про закупівлю зразка немає. Завершує наш топ броньовиків від АвтоКрАЗу восьмиколісний велетень Краз Ураган, що важить двадцять чотири тони. Машина на базі КрАЗ сімдесят шість тридцять чотири ен е створена спільно зі Streit Group у першій половині дві тисячі п'ятнадцятого року. дев'ятнадцятого лютого броньовик був представлений на виставці озброєнь «Айдекс». Довжина найбільшого бронекраза дев'ять і три метри, ширина майже два і шість, а висота три метри і десять сантиметрів. Цей ненажера прийме на борт шістнадцять бійців. А щоб прогодувати його триставісімдесятисильний Камінс, який працює спільно з шестиступінчастим автоматом Елісон чотири тисячі, машина має два баки по двісті п'ятдесят літрів. Рівень протимінного та балістичного захисту співставний з бронюванням Шрека та Фіони. Відомо, що КрАЗ Ураган поки існує в єдиному екземплярі і проходить службу в армії однієї з арабських країн.